А у вівторок у Комітеті Сенату США з питань збройних сил відбулися слухання, де також звучали заклики посилити українську армію. Американських законодавців у цьому переконав генерал Джон Кін, який раніше обіймав керівні посади у штабі сухопутних військ США. Генерал заявив, що своїми діями в Україні, а раніше у Грузії, Росія продемонструвала, що намагається перекроїти карту Європи і готова кинути виклик існуванню НАТО. В Україні зараз пролягає фронт боротьби за ідеї цілісної, вільної та мирної Європи. Про це сьогодні заявила помічниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона підкреслила, що якщо Росія не припинить спонсорувати насильство і не віддасть Києву контроль за всім державним кордоном України, адміністрація Обами перегляне свою політику щодо надання Україні зброї. Продовжує Богдан Цюпин.
Today, a Europe whole, free, and at peace rises or falls with Ukraine.
Нині цілісна, вільна і мирна Європа постане або впаде з Україною. Український фронт боротьби за свободу є і нашим фронтом.
Ukraine's front line for freedom is ours as well.
Вікторія Нуланд знову заявила, що США та Європа не хочуть ослаблення Росії санкціями чи труднощів для російського народу, а лише вимагають припинення агресивних дій Москви.
The minute Russia allows Ukraine to control its side of the international border and stops fueling the conflict, the situation will improve.
Ту ж хвилину, як Росія дасть можливість Україні контролювати її бік міжнародного кордону і припинить розпалювати конфлікт, ситуація покращиться, припиниться потік зброї і бойовиків, заручники повернуться додому, санкції можна буде почати скасовувати, і боротьба, яку Москва називає внутрішньоукраїнською проблемою, саме такою і стане.
The weapons and fighters will stop, hostages will come home, sanctions can start to roll back, and the fight that Moscow calls an intra-Ukrainian problem will actually become truly that.
Помічник держсекретаря США говорила про потребу європейцям, особливо новим членам трансатлантичної спільноти, боротися з корупцією, яку вона назвала питанням безпеки.
Not just in Ukraine, where it is obviously a major measure by which the Ukrainian people will judge their government, will judge Ukraine's reforms, but also in our own EU and NATO space.
Не лише в Україні, де це буде важливим мірилом, за яким український народ судитиме свій уряд і реформи, але у нашому просторі в ЄС і НАТО. За цим треба дивитися. І також є питання, чи дозволяти іноземним урядам поширювати брехню у нашому суспільному просторі.
So that is something to watch. And then again, this question of whether we're allowing an outside government to tell lies in our public spaces.
За її словами, якби в Росії були вільні ЗМІ, то дискурс був би зовсім інший. Із залу пролунало кілька зауважень, що санкції і дипломатичний тиск досі не змогли вплинути на політику Росії щодо України. Відповідаючи на запитання, чи можливе надання Україні летальної зброї, Вікторія Нуланд натякнула, що усі варіанти залишаються відкритими.
I'm not going to predict where policy is going to go.
Я не буду передбачати, яким шляхом піде політика.
What we want to see is violence end so we don't have to come to that point.
Ми хочемо, щоб припинилося насильство, щоб до того не дійшло.
But
Але якщо не буде такої ж стриманості, яку виявляють інші, то очевидно, що нам треба буде переглянути те, що ми робимо.
if the restraint that others have shown is not matched, obviously we have to review what we're doing.
Богдан Цюпин, Голос Америки.